Сьогодні Кременчук попрощався з героєм Павлом Удовицьким. Проводжати в останню путь воїна до міського палацу культури прийшли друзі, рідні та знайомі.
Солдат Удовицький Павло Іванович, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер шістнадцять, займався підприємницькою діяльністю. В військовій частині займав посаду гранатометник третього стрілецького відділення. Загинув шостого лютого, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Показовими є спогади вчителів школи, у якій навчався Павло, адже з самого дитинства він був доброю і світлою людиною.
двадцять вісім років. Він закінчив одинадцять класів. Ми його добре пам'ятаємо. Він жив біля школи, душою був хороша людина. Розумний був. Загинув на полі бою за нас з вами, за нашу незалежність. Героям слава!
Дійсно, це був такий маленький, тихий, сором'язливий хлопчик, який дуже любив бабусю. Зараз сумно пригадувати, що його щиру посмішку і таку, знаєте, любов до людей, якось він вмів комунікувати з усіма. Дуже жаль. Вічна йому пам'ять.
Знайомі зі смутком згадують захисника як людину великої відваги та доброго серця, яка завжди була готова прийти на допомогу і підтримати у скрутну хвилину.
Завжди радісний. Всіх завжди нас підбодрював. Ну, це був чоловік, який підтримував усіх. Він дуже добре відносився до людей.
Людина, весільчак.
Людина-жартівник, завжди був життєрадісний, завжди посміхався, не сумував ніколи. Був патріотом, патріотом і загинув. Найкраща людина, яку я знав. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Павлу Удовицькому. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.